Кажуть, хто не бачив заходів сонця над Нілом, той взагалі нічого не бачив. Сонце тут прощається зі своїм океаном із приголомшливою урочистістю. Я усвідомлюю свою неспроможність передати те, що відбувається щоденно взимку під час заходу сонця на єгипетському небі, яке й без того так не схоже на наше. Заграва запалює небо ніжними, прозорими фарбами. Дивишся, і ось її вже немає. Ця велична вистава вражаюче коротка. На заході воно вже відгоріло, а на сході, де до берегів Нілу підходить хребет Аравійських гір, відкривається нове видовище. На дивовижному синьо-фіолетовому тлі неба яскравим прозорим малиновим сяйвом горять вершини гір. Але це лише на мить, і вони зникають у темряві. А бачив хтось із нас, як серп місяця лежить на своїй випуклій частині, піднімаючи свої роги до одного рівня. Тут так легко повірити в існування богів, у небесну корову Хатхор, сонячного бога Ра, покровителя Нілу Хапі чи владику загробного світу Осіріса. Подорожуючи західним берегом Нілу, неможливо оминути ці вражаючі колоси, які викликають справжнє захоплення. Їх називають колосами Мемнона, на честь давньогрецького героя, що захищав легендарну Трою і загинув від руки Ахіла. Греки мали звичку привласнювати своїм героям назви найдавніших пам'яток у різних країнах. Мемнону приписували пам'ятники, гробниці й навіть цілі дороги в різних куточках світу, хоча сам герой до цих пам'яток не мав жодного стосунку. Насправді ж колоси Мемнона – це дві величні статуї, які зображають славетного єгипетського царя Аменхотепа III, що правив у 14 столітті до нашої ери і був блискучим правителем. Він успадкував традиції своїх славетних попередників і зберіг могутність та процвітання Єгипту протягом усього свого правління. На його честь було збудовано грандіозний заупокійний храм, який за красою, ймовірно, не поступався головному храму бога Амона в Карнаку. Проте сьогодні від цього храму залишилися лише два монументальні колоси, які стояли перед першим пілоном. Біля ніг царя зображено його дружину, прекрасну царицю Тію, яку він оберігає вже тисячі років. Ще з початку нашої ери, коли від храму залишились лише ці статуї, вони продовжували привертати увагу, але не лише своєю величністю чи монументальністю. Головною причиною інтересу був унікальний феномен. Перед світанком колоси видавали дивний звук, ніби хтось торкнувся струни арфи. Люди були настільки вражені цим явищем, що приїжджали сюди ще вночі і до самого світанку сиділи у повній тиші, чекаючи цього звуку. І колоси ніколи не розчаровували. Кожного разу на світанку лунала таємнича пісня. Її назвали «скорботною піснею Мемнона», і вона надихала багатьох поетів на створення віршів та сонетів.
Науковці припускають, що цей феномен пояснюється фізичними властивостями каменю, який після нічної прохолоди починає нагріватися першими променями сонця, що спричиняє специфічний тріск. Подібні звуки фіксували у деяких інших давніх спорудах за аналогічних умов. До речі, саме ці Аменхотеп III і цариця Тія біля його ніг були батьками відомого релігійного реформатора Ехнатона, який змусив єгиптян відмовитися від пантеону богів і поклонятися виключно сонячному диску – Атону. Це призвело до величезної кризи в країні і майже знищило єгипетську державу. На щастя, син Ехнатона, Тутанхамон, відродив старі традиції і домігся нового розквіту для своєї країни. Багато людей помилково називають весь західний берег Нілу в Луксорі долиною царів і вважають, що тут були лише гробниці фараонів і знаті. Насправді ж, це величезна мережа різних комплексів, кожен із яких мав своє значення в контексті заупокійного культу. Долина царів із гробницями – лише частина цього комплексу. Не менш важливими, ніж місце поховання, були храми фараонів. Під час їхнього життя ці храми служили місцем поклоніння правлячому фараону, а іноді навіть його резиденцією. Після смерті вони функціонували ще багато століть, проводячи заупокійні обряди для збереження імені фараона у вічності. Подібних храмів було небагато, адже лише найвеличніші фараони могли дозволити собі спорудити такий пам'ятник за життя чи завершити будівництво храму свого уславленого батька. Найдивовижнішим із таких храмів був Аменофіум, храм Аменхотепа III, колоси якого ми щойно бачили. На жаль, рельєфи, статуї та пам'ятники цього храму були настільки прекрасними, що його почали розбирати ще в давнину. Той самий Рамзес Великий не соромився узурпувати святині Аменхотепа, а Рамзес III, будуючи свій храм поруч із ним, охоче використовував каміння зі старішого храму для зведення нового. У підсумку із цього давнього шедевра архітектури до нас дійшли лише кілька храмів, частинами яких він став. Як нам вже відомо з попередніх серій, династія Рамессидів зійшла на престол після того, як не залишилося спадкоємців Тутанхамона і Хоремхеба. Сеті І показав себе як великий правитель, а його син Рамзес II прагнув не поступатися йому в жодному аспекті. Він був відважним воїном, який очолював своє військо в битвах і здобував перемоги навіть тоді, коли сили противника значно перевищували його власні. Про нього говорили, що під час битви його колісницею керував сам бог Амон. Рамзес II був проголошений божеством ще за життя та визнаний утіленням золотої душі Рахарахте, сонячного бога. За його заслуги Рамзеса II прозвали Великим. Усі наступні фараони прагнули наслідувати його, тому навіть під час коронації багато хто брав собі тронне ім'я Рамзес, адже воно майже ототожнювалося зі словом «цар».
На західному березі Луксора був збудований один із грандіозних заупокійних храмів Рамзеса Великого, названий Рамессеумом. На його стінах зображені ключові моменти життя царя. Рамзес II правив 67 років і помер приблизно у віці 90 років. Це був дуже довгий строк. За середньої тривалості життя в ті часи, приблизно 30 років, він пережив щонайменше два покоління людей, які народжувалися й помирали за його правління. Для цих людей цар здавався справді безсмертним, тим, хто правитиме вічно. Лише перші 15 років свого правління він присвятив завойовницьким походам, серед яких була знаменита битва при Кадеші, яка ледь не коштувала йому життя. Згодом було укладено мир із сусідами, і наступні 50 років стали часом спокою і процвітання для Єгипту. Цей період також відзначився грандіозним будівництвом. Після себе Рамзес II залишив тисячі статуй, зображень, храмів і святилищ уздовж усього Нілу. Проте одним із найвеличніших пам'ятників його правління був заупокійний храм Рамессеум. На жаль, він майже не зберігся до наших днів, але навіть його руїни залишили нащадкам пам'ять про такого величного фараона. Попри своє ім'я, Рамзес III не був прямим нащадком Рамзеса Великого. Більше того, він належав навіть не до 19-ї династії, а до наступної 20-ї. І між періодами їхнього правління минуло багато років та змінилося багато інших фараонів. Проте він став одним із найяскравіших представників уже пізньої епохи Рамесидів. Рамзес III зійшов на престол після тривалих кривавих міжусобиць, які роздирали країну зсередини й породили так званих одноденних царів, що правили дуже короткий час. Саме в цей момент історії з'являється його постать. Рамзес III дуже захоплювався Рамзесом Великим і, звісно, хотів бути схожим на нього, навіть попри те, що сам був невисоким і огрядним, а Рамзес II свого часу був могутнім і високим воїном. Його найбільшим творінням став грандіозний комплекс Медінет Абу. Місце для свого храму він обрав не випадково. З давніх часів його називали Джене – священний пагорб. За легендою, бог Амон, створивши всесвіт, заснув під цим пагорбом, набувши образу змія Кематефа, змія-творця. До нього тут уже існували більш давні споруди, зокрема святилище Хатшепсут і Тутмоса III, яке шанували нащадки. Рамзес III інтегрував цю святиню у свій комплекс, щоб надати йому ще більшої ваги. Завдяки цьому його комплекс згодом добудовували Птолемей та цар Тахарка, що зробило його процвітаючим на тривалий час. У XI столітті до нашої ери, у дуже неспокійний період, сюди навіть переселили ремісників із Дейр-ель-Медіни, які займалися будівництвом царських гробниць. Потужні стіни комплексу висотою 18 метрів і товщиною 10 метрів перетворили храм на фактично неприступну фортецю.
Щоб залякати нападників, Рамзес III зобразив на рельєфах башт сцени, де він у традиційній позі побиває ворогів. У цьому ж комплексі розташовувався розкішний дім дружин царя, де фараон проводив час зі своїми жінками. Чудово зберігся пілон, де навіть видно віконця, через які на флагштоки, що стояли у спеціальних нішах, вивішували прапори під час свят. На рельєфах знову можна побачити, як цар побиває ворогів. Це не випадково, адже протягом свого правління Рамзесу III доводилося побивати численних ворогів. Час був дуже неспокійний. Багато держав були зруйновані й винищені під натиском народів моря, лівійців та інших загарбників. Лише Єгипет зміг, хоч і з величезними труднощами, вистояти. До речі, цей комплекс став останньою пам'яткою, на якій зображали реальні баталії та сцени воєн. На жаль, цей комплекс тривалий час був коптським монастирем, а монахи у той час нищили все, до чого могли дотягнутися. Причому їх більше дратували не зображення богів, а саме царські статуї, які вони руйнували з особливою люттю. Зверніть увагу на те, як зроблені рельєфи з іменем царя. У деяких місцях їхня глибина сягає до 20 сантиметрів. Туди можна легко просунути руку. Чи здогадуєтеся, для чого це було зроблено? Саме з тієї причини, через яку Рамзесу III вдалося узурпувати так багато пам'ятників, храмів і статуй своїх попередників, щоб його нащадки не зробили того ж. Такі рельєфи вже неможливо переробити. У наступному дворі знаходиться храм бога Птаха, повністю перенесений із сусіднього храму Аменхотепа III. Ба більше, навіть тронні імена царя на ньому не були змінені. До речі, захоплюючись Рамзесом II, Рамзес III не лише прагнув бути схожим на нього, але й відверто копіював його. Через це Медінет Абу багато в чому повторює Рамессеум, а деякі рельєфи звідти скопійовані до найдрібніших деталей. Наприклад, знаменита сцена «Велике свято врожаю», де священний бик, що символізує культ Міна, бога родючості, супроводжує Рамзеса, який золотим серпом зрізає перший сніп нового врожаю. Цей сніп тріумфально несуть як символ родючості єгипетської землі. А вгорі, там де у Рамзеса II Нефертарі танцювала танець із кастаньєтами, у Рамзеса III це робить його дружина. Щоправда, її картуш із ім'ям залишився порожнім. Рамзес III правив довгі 32 роки. Найцікавіше те, що на його колосах біля ніг зображені його дружини, але жодна з них не підписана. Те саме стосується і зображень його дітей.
З якоїсь причини Рамзес III ненавидів своїх дружин, і це призвело до його загибелі в результаті гаремної змови. Одна з молодших дружин фараона, цариця Тейя, вирішила посадити на трон свого сина Пентаура. Об'єднавшись із іншими жінками гарему, змовниці викрали магічні книги з Рамессеуму, виготовили воскові фігурки царя, прокололи їх голками та закопували вздовж маршруту, яким рухався Рамзес. Вони знущалися над ним усіма можливими способами, поки зрештою не вбили фараона. На його мумії видно, що горло було перерізане обсидіановим лезом до самого хребта. При бальзамуванні шию довелося стягнути бинтами, щоб голова трималася на тілі. Змова, зрештою, була розкрита, дружини постали перед судом, а 30-річний син Пентаур був страчений. Його тіло, хоча й не було забальзамоване, збереглося в одному з царських сховищ. Довгий час воно було відоме як зачарований принц, бо обличчя відображало стільки болю й агонії, що вчені не могли визначити його походження. Пентаура поховали в безіменному саркофазі. Його мати, цариця Тейя, за спробу перевороту та вбивство фараона була замурована живцем, і її тіло так і не було знайдене. Що ж до інших жінок гарему, які постали перед судом, вони влаштували справжній скандал. Всі вони були надзвичайно красивими та чарівними, і під час розслідування судді не втрималися та втекли разом із цими жінками. Особиста гвардія Рамзеса IV, спадкоємця вбитого царя, наздогнала їх і повернула до суду. Жінкам відрізали носи та вуха, щоб вони більше не могли нікого спокушати. У такому вигляді їх із першою групою суддів відправили на золоті копальні, де вони працювали на благо держави. Однак умови там були настільки жахливими, що цей вирок фактично дорівнював смертному. Шлях до копалень пролягав через безводну пустелю, і до місця призначення добиралися менше третини засуджених. А в самих шахтах часто траплялися обвали через їхню погану організацію. Але такою була ціна за вбивство фараона Єгипту.